Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Чемпіонат Європи з футболу в форматі Ю сімнадцять. Ю сімнадцять планується провести у цьому році в Албанії. І в останньому вирішальному кваліфікаційному раунді в своїй першій групі перші свої стартові два матчі наша юніорська збірна України з футболу, на жаль, програла. Хорватам, італійцям програли, з словаками вже навіть ми, якщо і виграємо, ми першу сходинку не займаємо, а потрапляє всього сім збірних, плюс господарка Албанія вже чекає на Євро дві тисячі двадцять п'ять в форматі Ю сімнадцять. І тому, на жаль, останній третій матч в нашій групі, в першій групі, де, як я і сказав, хорвати, італійці і словаки, наші однолітки наших хлопців, юнаків Ю сімнадцять. І е, останній матч і для Словаччини, і для України стає чисто суто формальним. А хорвати, якщо виграють крупно у італійців, ще якось там будуть рахувати, е, нагадую, тільки перше місце виходить з групи на Євро в форматі Ю сімнадцять. І, на жаль, ми з словаками будемо грати вже чисто формальний матч двадцять п'ятого у вівторок. На жаль, друзі. Тому я тут прогнозую просто веселий результативний матч для нас, для глядачів, я вважаю. Цей турнір проходить в Хорватії, відбірковий в нашій групі. І я вважаю, що тут буде обидві заб'ють. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ми називаємо речі своїми іменами. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка, друзі. Дякую, що були. Навіть і в такі сумні для нашої юнацької збірної часи ми припиняємо боротьбу за виход на Євро, ну, принаймні в форматі Ю сімнадцять. Слідкуємо і за іншими нашими збірними Ю двадцять, Ю дев'ятнадцять, також Ю двадцять один. І основна наша збірна грає вирішальні матчі стикові в Лізі націй. Це також пам'ятайте. А відбірковий основна збірна почне на чемпіонат світу аж у вересні. Тому, друзі, Набираємося терпіння, волю в кулак, і все буде добре. Дякую за увагу. Слава Україні! Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі, мира, щастя, любові та добра.